Вітаю вас всіх, дорога церква. Зараз я буду з вами ділитися Словом Божим, будемо розмірковувати разом. І хотів би я почати з невеличкого привітання. Я являюсь учасником цього хору, являюсь членом церкви, в церкві Храм Спасіння по вулиці Пухова. Також по сумісництву я являюсь лідером молоді в селі Білогородка. Здається, нічого важливого, але минулої суботи ваша молодь їздила до нас в гості. Вчора ми їздили до вас в гості. Продовжуйте, будь ласка, молитись за молодь, за молодіжне служіння, яке відбувається у вашій церкві, також в цілому за молодіжне служіння по Україні. І також вітання з Білогородської церкви хочу передати. І тема моєї проповіді, якою б я хотів би поділитися з вами, це вороги серця. І знаєте, як християни, ми одразу знаємо, хто ворог нашого серця. Одразу ми знаємо, що це сатана, це цей світ. Ми одразу знаємо, що все хоче погубити наше серце, наше християнське серце, яке ми віддали Ісусу Христу. Але якщо я скажу, що основним ворогом нашого серця є не те, що оточує нас, а є те, що всередині нашого серця. Є вороги, які знаходяться всередині кожного з нас. І знаєте, дуже часто от я чую, що християни, ми от все нас знищує, все, що зовні, воно нас намагається знищити. Але чи всередині ми докладаємо максимально зусиль для того, щоб у нас не було цих ворогів всередини? І знаєте, це наше серце, наша плоть, вона так спокушується, серце духовне. Але ворог основний – це ми самі. Є спокуси, на які у нас є кожен день вибір. Чи піддаватися цим спокусам, чи не піддаватися. І я хотів би декілька таких пунктів. Знаєте, ми можемо нашкодити собі без допомоги зі сторони. Але ми завжди знаємо, хто винний. Винна не моя лінь, винне не те, що я сьогодні Біблію не хочу читати, а винний сатана завжди. Винні родичі невіруючі, за яких я молюсь, і у мене нема настрою читати Біблію. Винні мої одногрупники, винні мої колеги, з якими я кожен день пересікаюсь, вони мене зводять, я не можу через них читати Біблію. Завжди є хтось винний, я це кажу по собі. Я знаю, що всі винні, окрім мене. Я не читаю Біблію, винні всі, але не я. Бо я ж хіба можу не читати Біблію? Ну, я ж святий, я покаявся. А основний мій ворог – це я. І перший пункт про наше серце – це серце, це вогонь. Знаєте, вогонь потребує, щоб він горів, що треба вогню? Якесь паливо, з якого він має горіти. Це може бути різний вогонь. Ми знаємо, ми звикли, у нас вогонь, він постійно. Щоб машина їхала, потрібен вогонь, який горить в двигуні. Щоб нам було тепло, нам потрібен вогонь. Щоб вироблялася енергія, нам потрібен вогонь. Вогонь не існує без пального. Пальне постійно треба заливати, щоб вогонь горів. В приповісті 4 розділ, 23 вірш. Записані такі слова. «Пильно бережи своє серце, бо з них витоки життя». Ми знаємо, що біблійні персонажі всі, Ісус Христос, всі пророки, всі, хто казали проповіді, все, що записано в Біблії, кажуть про збереження стану серця. Ми знаємо, що вогонь ми дуже часто бачимо, якщо чистий вогонь, на якому ми хочемо приготувати їжу, він має бути чистий, має бути чисте пальне, мають бути чисті дрова, він має видавати чистий вогонь, чисте тепло, на якому можна приготувати цю їжу. Ми знаємо, що багато, якщо палити сміття, іде неприємний запах, і це найменша проблема цього вогню. Іде також неприємні якісь токсини, які йдуть в повітря. Не можна дихати цим повітрям, починають боліти очі, починає боліти дихальна система. Воно впливає. Грязний вогонь, він має постійно бути дозаправкою, мати постійну дозаправку, щоб горіти. Книга Ісуса Навина, перший розділ, 8 вірш. Записані такі слова, ми всі їх прекрасно знаємо. А книга цього закону не відходитиме від твоїх уст, і повчатимешся з неї вдень і вночі, щоб умів ти чинити все написане в ній. Тоді будеш успішний і матимеш успіх на твоїх дорогах, і тоді станеш розумним. Книга цього закону не відходитиме від твоїх уст. Ти постійно її читатимеш. Написано від уст, бо тоді читали тільки вголос. І насправді, якщо от мене, і я знаю по собі, я почув колись таку пораду, що якщо ви читаєте Біблію і вас багато чого відволікає, читайте вголос. Не голос, не треба кричати на всю квартиру, треба просто вголос читати. І знаєте, по-перше, важче читати вголос, набагато ти читаєш, але я скажу, що це дуже допомагає. Це дуже корисна практика, раджу всім спробувати. Якщо вас відволікають, в наш час це багато всього, це і телефони, і все решта. Ну, взагалі, коли читаєш Біблію, все відволікає. І тому я раджу така практика, як читання вголос, це дуже корисно. І знаєте, і повчатимешся з неї вдень і вночі. Не написано, повчатимешся з неї, коли тебе не відводитиме там твої родичі, коли тебе сусіди не напрягатимуть, коли на роботі все буде добре, коли ти радісно отримуєш зарплату і от такий, хочеться все зробити. Ні, написано вдень і вночі, незалежно від нічого. Повчатимешся вдень і вночі. Лише тоді вогонь горітиме, коли він постійно має дозаправку. Вогонь не може з'явитися, якщо серце – це вогонь. Чи може вогонь горіти з нічого? Не може. Завжди треба щось, щоб вкидувалось туди. І якщо ми повчатимешся вдень і вночі, цей вогонь горітиме коли? І вдень, і вночі. Він постійно горітиме своїм бажанням. І одразу з цього випливає наступна проблема. Якщо це вогонь, має бути наповнене чимось, чимось хорошим. Євангеліє від Матвія, 7 розділ, з 16-го вірша йдуть такі слова. «За їхніми плодами впізнаєте їх», це слова Ісуса Христа. «Хіба збирають виноград з тернини або смокви з будяків? Так усяке добре дерево родить добрі плоди, а погане дерево родить погані плоди. Не може добре дерево поганих плодів родити, а погане дерево родити добрих плодів. Кожне дерево, що не родить доброго плоду, зрубують і кидають в вогонь. Тож за їхніми плодами впізнаєте їх». Як я вже раніше казав, що ми вкидаємо в цей вогонь? Якщо ми палимо сміття, гуму, ми знаємо, що буде вогонь, дим іде чорного кольору, і його видно дуже далеко. Його видно дуже далеко. І якщо ми в наше серце, що є цим вогнем, цією пічкою умовно зробимо її, якщо ми вкидаємо туди, що попало, як ви думаєте, що буде виходити? Буде виходити оце, що ми вкидаємо. І знаєте, да, можна якийсь період ми наблюдаємо за людьми, всі ми спілкуємося, всі ми знаходимося в соціумі, ми знаємо, що багато людей є правильними, всі люди майже є правильними. Отак спілкуєшся, хороша людина, отак він розказує, там все, хороша людина. Але як доходить до наодинці, або далі вже, коли ви ближче познайомились, як рот відкриє, думаєш, от якби рот не відкрив, нормальна людина був би, да? Якби просто мовчав. І є таких багато людей, ми знаємо, що те, що всередині знаходиться, рано чи пізно буде видно, плоди будуть видно. І знаєте, тут така починається 16-й вірш з таких слів. «За їхніми плодами впізнаєте їх. Хіба збирають виноград з тернини або смокви з будяків?» Знаєте, їдеш, у мене, щоб поїхати до моєї тещі, мені треба проїхати багато кілометрів, і я проїжджаю багато полів різних, і я бачу, як люди працюють. Нема такого, знаєте, участка їдеш по трасі, всі люди працюють. Всі люди працюють чому? Щоб отримати плід. Коли отримуєш, щоб отримати якби, плід гарний, треба й докласти дуже багато зусиль. Знаєте, дуже багато. Тільки от тепліше, всі виходять на городи, всі працюють. І нема таких людей, які кажуть, от я в цьому році нічого не робив, а у мене такі кабачки виросли, метрові просто. А я нічого не робив. Просто от замість бур'яна кабачки ростуть. Або там ще щось. Знаємо, що якщо нічого не робити, буде виростати бур'ян. Бур'яну не треба догляд. Він проростається сам. Ми знаємо всі, наприклад, погані слова. Ми всі їх чуємо, ми всі, ми знаходимося в соціумі, ми чуємо, як люди розмовляють.
Інколи йдеш, і знаєте, у нас є, ми проводимо підліткові спілкування, і у нас за забором одразу поле, де зазвичай підлітки грають. І от сидиш, працюєш у дворі церкві, і за воротами чуєш такі слова, знаєте, я ніколи таких не чув. Приходять хлопці на підліткове, я кажу: хлопці, а це ви казали? Ні, це не ми. Я кажу, а де ви понахватались таких слів? Так це не ми, ми навіть не знаємо їх. Знаєте, а я от, чую, я знаю їхні голоси, я знаю. І вкидувати не треба проблем, щоб вкинути в наше серце щось погане. Воно заходить саме. Воно заходить. Набагато легше подивитися якийсь фільм, ніж почитати. Набагато легше почитати щось там погане, ніж Слово Боже. Ми пам'ятаємо, що є такий біблійний персонаж, як Йов. І ми пам'ятаємо, що він мав підтримку друзів. Підтримку друзів, родини. Вони казали: Йов, та закінчуй, ти ж мучишся, прокляни свого Бога. І все, і на цьому ти завершиш свої страждання. І ми пам'ятаємо, Йов міг би так зробити, його підтримували, якщо так би мовити, друзі. Але він дотримався. Луки, 6 розділ, 45 вірш, записані такі слова. Добра людина з доброго скарбу свого серця виносить добро, а погана зі злого скарбу свого серця виносить зло. Бо чим переповнене серце, те промовляють уста. А от як ми читали в Матвія в 7 розділі, 16 вірші, хіба збирають виноград з тернини або смокви з будяків? Так само, якщо ви сієте в своє серце непристойні плоди, якщо ми сіємо, засіємо туди все погане, ми не можемо прославляти Бога. Ми не зможемо просто. Ми зможемо якийсь час робити вигляд, що ми славимо Бога, але воно все вийде. Людина з поганим наповненням серця видасть це. Як ми казали, якщо ми порівнюємо з вогнем, те, що ми кидаємо в вогонь, те і випаровується, те і буде видно. І інакше бути не може. І третій пункт, останній, який я хотів би з вами поділитися, а до чого наше серце хилиться? Тобто, що займає основну роль в нашому серці? Багато разів я бачив вислів, він висить на холодильнику, і мені він дуже подобається, як магнітик, знаєте. Коли на першому місці Бог, то все решта на своєму. Знаєте, ці слова, вони кожен раз, як я їх бачу, вони мене задівають. Коли на першому місці Бог, коли ми все робимо для Бога. Хотів би прочитати всім відому історію, яка записана в Євангелії від Матвія, з 19 розділ, з 16 вірша і далі. І ось один, підійшовши, сказав йому: «Учителю добрий, що доброго я маю робити, аби мати вічне життя?» Ісус сказав йому: «Чому питаєш мене про добре? Добрий тільки один Бог. Як хочеш увійти до життя, дотримуйся заповідей». Той питає його: «Яких?» Ісус відповів: «Не вбивай, не чини перелюбу, не кради, не свідчи неправдиво, шануй батька та матір і люби ближнього свого, як самого себе». Каже йому юнак: «Це все зберіг я змалку. Чого ще мені бракує?» Якщо б на цьому історія закінчилась, Хороша історія, да? Якщо до цього моменту читати і не брати, що буде далі. Юнак підійшов, каже: Ісус, я хочу бути твоїм учнем. Ісус каже, це чудово, виконуєш ці там заповіді, да, які дав там Мойсей, а також любити своїх всіх. Да, Ісус, звісно, я це все виконую, у мене навіть питання не стоїть, щоб я це все виконав. Я люблю тебе, я люблю Біблію, я люблю Бога, я виконую це все. Якби на цьому історія закінчилась, Ісус сказав би, добре, будь, і він міг би бути хорошим учнем Ісуса Христа, апостолом. Але ми читаємо далі. Ісус відповів йому: якщо хочеш бути досконалим, піди да продай своє майно, роздай бідним і матимеш скарб на небесах. А тоді приходь і йди за мною. Почувши ці слова, юнак із сумом відійшов, бо мав великі маєтки. А Ісус сказав своїм учням: запевняю вас, що важко багатому війти в Царство Небесне. І ще додам, легше верблюдові пройти через вушко голки, ніж багатому війти в Царство Боже. Почувши це, учні дуже здивувалися і сказали: то хто ж тоді може спастися? Поглянувши на них, Ісус промовив: для людей це неможливо, а для Бога все можливе. І знаєте, історія, я читаю, перечитував, і дійсно, хороший юнак. Він розказував, він, напевно, і закон дуже добре знав, якщо він без проблем каже, що він це виконував. Ісус не сказав, ти не виконував цей закон. Він сказав інше: піди, продай, роздай все, що в тебе є. Проблема цього юнака не була в тому, що він був багатим, не в тому, що в нього був великий рахунок, а в тому, що в нього в серці було єдине це багатство. Воно займало перше місце. Воно займало перше місце. Ми пам'ятаємо, що один з апостолів Ісуса Христа так і зрадив його, маючи багатство в серці, маючи на першому місці багатство. Він зрадив Ісуса Христа за суму, за 30 срібняків. І це юнак. Ми пам'ятаємо, я зупинив на одному місці, коли сказав, це все зберіг я. Чого ще мені не вистачає, Ісус? Він сам спитав. Він знав, що він може не ідеальний, і чогось йому не вистачає. Ісус каже, у тебе є одна проблема. Проблема в тому, що основне місце займаю не я, а займає багатство. І юнак що зробив, написано? Засмутився. Він засмутився, бо він знав, що це правда, що йому важко буде з цим розстанутися. Ми знаємо, що в Біблії є приклади багатих людей, і одне послання записано до Филимона. Филимон був багатою людиною, він віддав свій будинок, віддав свої статки для церкви, на церкву, якби пожертвував. І це було його служіння. Він мав в серці Ісуса Христа. Цей же юнак засмутився, бо щось у серці не давало йому. І це скарби. А Луки 12 розділ, 34 вірш. Записані такі слова. Адже де є скарб ваш, там буде і ваше серце. Де скарб? Ми знаємо, що також там в тих самих розділах Ісус каже, що стається з царством на землі? Воно ржавіє, його з'їдає міль, воно знищується. З часом все знищується. Ми знаємо, що час – це така штука, яка не підвладна нікому. І вона все знищує.
Еклезіаста, 5 розділ, 9 вірш. Записані такі слова. «Хто любить срібло, не насититься сріблом, і хто сильно полюбив їхні плоди, це ж марнота». Хто любить срібло, не насититься сріблом. Суть не в сріблі, суть в багатстві. Коли людині треба багатство, тільки воно їй треба. І знаєте, є така історія, яку я читав, про багатія. Він був дуже багатий, він не одружувався, не мав дітей через те, що це все, звісно ж, зайві витрати. В нього були статки, знаєте, якби це було більше 100 років назад, я не пам'ятаю точні роки, він мав величезні статки. Тобто, якби він витрачав кожен день суми, мільйонні суми доларів, він би міг до сих пір їх витрачати, навіть після того, якби помер. Але, знаєте, в нього не було машини ніякої. В нього був дім, але дім був не його, а дім був його чи бабусі, чи дідуся, десь на окраїні міста, напіврозвалений будинок. Він його, звісно ж, не ремонтував, бо це зайві витрати. Він і так може жити. Він ходив пішки, щоб не витрачати гроші на машину. А він одягався дуже бідно, тому що це все, знову ж таки, зайві витрати. Він хотів збагатитися. І, знаєте, в нього не було вдома, у нього було ліжко, і у нього вдома столу навіть не було. В нього вдома був величезна шафа. Величезна шафа така з виїзними полочками. І він там їв. Тобто він навіть не сідав на стільчик, він витягав цю верхню поличку, це була йому як стіл, він їв. І коли хтось стукав у двері, знаєте, що він робив? Просто закривав, щоб ні з ким не ділитися. Бо це, знову ж таки, зайві витрати. Ця людина просто закривала, казала, що да, гості, добре, відправляв їх, потім знову підходив, відкривав цю шафу і продовжував їсти. Не через те, що він бідний був. Він помер від якоїсь хвороби, ніхто не знає його навіть ім'я. Чи вартувало це того, жити так, як він? Не вартувало. У нього в серці було тільки багатство, він не знав, що його можна витрачати, і він би до кінця життя йому вистачило б з головою. І це все знищилось. Ми пам'ятаємо, що була і в Біблії схожа історія, коли один багатій хотів знищити всі свої клуні і сказав, що побудуємо нові, бо нічого не влазить моє, щоб вистачило дітям, внукам, правнукам. І написано, прийшов до нього ангел і каже, цієї ночі ти помреш. Що робити з цим багатством? Якщо в серці, я не кажу тільки про багатство, але це зараз дуже актуально. Гроші нам треба, всім нам треба гроші, ми всі працюємо, щоб жити. Але коли тільки в серці нема місця для Ісуса, є тільки місце роботі і грошам, це дуже сумно. Тому, знаєте, серце треба наповнювати скарбами, які нам потім знадобляться на небесах. Амінь. Помолимося.
Дорогий Господь, Батько наш Небесний, я дякую Тобі за цю церкву, дякую за те, що ця церква жива, Господи, що вона повна. Господи, я дякую Тобі за кожного, Господи, кожне серце, яке є в цій церкві, Господи. Я молюсь за те, щоб ми всі мали Тебе в першому місці в своєму серці, Господи. Також я прошу Тебе і ми всі просимо Тебе за нашу країну, Господи. Ми просимо за мир, за перемогу. Господи, ми просимо Тебе за кожного солдата, який знаходиться зараз на передовій, готовий покласти своє життя за кожного з нас. Господи, також ми просимо за тих людей, які вимушені жити біля фронту, на фронті, Господи, їх благослови, оберігай, дай їм покаяння, Господи. Просимо Тебе також за тих людей, які знаходяться на фронті без зброї, усіх медиків, Господи, капеланів, усіх волонтерів, Господи, які теж вивозять на своїх плечах цю війну, Господи. Благослови також наше правительство, дай йому мудрості. Благослови, будь ласка, всіх. І ми молимось Тобі за це в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.